От я можу теж додати, що було по Одесі випадок, познайомилися, що вчиняється тиск. Власне, ви знаєте, що прокуратура інколи робить винним суддю, або сторони звинувачують, кажуть, що суддя відпустив з-під арешту.
Так.
Але насправді дуже, дуже багато ситуацій, коли суддя просто стає заручником обставин, він хоче прийняти це законне рішення, але прокурор, вибачте мені, рік нічого не робив і справу спрямував до суду без жодних доказів. Тому на прикладі резонансних справ у суспільстві зараз дуже важливо громадянам розібратися, тому що вже такий потік. От ви згадали за свою, до прикладу, справу на сто двадцять мільйонів, наскільки я зрозумів.
Угу. Угу.
Зараз, якщо подивитися, я думаю, бігову лінію Еспресо, то за день стільки резонансних справ, і переважно в судах вирішуються не тільки долі окремих людей, а це взірцеві для країни справи. Люди вже втрачаються в розумінні. І зараз ті, можливо, навіть олігархи, або ті гроші, ті люди, які мають гроші, вони використовують інколи навіть засоби масової інформації, щоб сформувати думку. Важливо людям все ж таки розкласти по поличках і показати в кожній ситуації, де є правда. Виконуємо роль, власне, і практичної судової реформи, оскільки бачимо, як це працює на практиці. Камера з'являється, і суддя вимушений від початку до кінця проводити все згідно процедури.